Граємо на матчі Десна Сервіт продовжується. Три голкіпера. Є в заявці Андрійшин. Грає назад на Нечерета. Ризикована передача від Андрійшина. Романовський грає назад. До речі, нещодавно був день народження Сергія. Ми його вітаємо з цим днем. Олексій Іллічов пробиває, грати можна. І зараз шанс. Огнистий, Огнистий! У відповідь влучає по цим днем. Олексій Іллічов пробиває, грати можна. І зараз шанс. Огнистий, Огнистий! У відповідь влучає поперечину. Який момент фланговий. По флангу. Віддавав. Ярослав Намчук грає. Ну, власне, Іллічов хотів так елегантно, що промайнув. Не так давно він був. І, до речі, Андрій Маринич. Перша поява. Кутовий забиває Ярослав! Ярослав Кутовий виводить Десну вперед. Класний гол від нього. Один з ключових гравців це Віктор Данилів. Він зараз приймає участь. З'являється Демиденко. Пробиває. Клас через Барібана обігрався ще далі. Знову Маринич. Пресингують зараз його. Може грати Семенов під ліву. Стріляє в дальній. Олександр Семенов. Барібан. І Андрій Маринич. А це пробити. Ох, тут сейв. Для стандарт, для Сервіту. З лівого флангу. Барібан класно грає на випередження і одразу на Огнисто. Помилка 2 в 1. Зараз Романовський перекидає голкіпера. Тут ось так можливість зараз була, але все без змін. Демиденко в центр. Романовський! Маестро забиває, маестро з команди Сервіт Романовський. Він став.
Команди. Романовський грає вперед. Тут Олексій Іллічов. Бореться він там зараз на другому поверсі. Щур прокидається і під ліву ногу. Щур пробиває удар. І вдається зараз пресингувати втрьох одного суперника. Тут неприємне зіткнення Олексія Іллічова. Іллічов під ліву ногу. Підскочив м'яч. Виходило 3 в 1. Кутовий класно розвертається. Ярослав сьогодні демонструє чудову гру. Віктор Данилів, для нього можливість і забиває. Забиває Віктор Данилів. Попереду Десна. Віктор. Ярослав Кутовий. В центр. Семенов. Надійно. І шанс Віктор Данилів проти трьох. Віктор Данилів пробиває в падінні. Ох, момент. Бомба. Такими ударами дуже важко буде забити Артему Барібану. Нещерет. Коротенко в один дотик. Поперечина добивання і не забиває. Огнистий грає назад. Зберігаємо для своєї команди. Руслан Горовий. Десна в атаці. Зараз шанс. Грає назад Барібан. І вперед треба шукати одразу на фланг. Спроба пробити. Передача виходить і є удар. Сервіт в обороні залишає багато вільного простору для суперника. Ну і цим намагається користуватися гравці Десни. Щур. Поки щось нехарактерна гра для Олексія Іллічова, в принципі, наразі. Пригадуємо його матчі. Відбор зараз гол міг бути. Олексій Іллічов шалені голи забивався у нас у матчі відбіркового етапу. Ну а зараз Максим Постулатєв буде бити зараз з правої сильно Артем Барібан. Чудовий сейв від 89-го номера. Сподіваємося, що він сьогодні, ох, момент, який шанс. Афанасьєв грає ліворуч. Постолатєв класно зараз собі прокидає на хід. Передача і Коротенко забиває. Павло Коротенко забиває свій фірмовий.
Несподівано Артем Барібан пішов відпочивати і з'являється польовий гравець. Ярослав Кутовий класно грає на виході. Чудова гра від нього. Щур. Удар по порожні ворота. І Ярослав Кутовий. Ні, це гол. Це гол вдається оформити Намчук. Ні, тут не точно. Тут передача не проходить. Через центр. Намчук ще одна спроба для нього. Коротенко і не влучає. Руслан тут був близький, щоб обіграти свого опонента. Семенов чуть в атаку під правою незручно веде передачу. От класно на перехопленні грає Кутовий, Огнистий ще далі. Так, бачимо, що дещо нервово атакують обидві команди. Демиденко справи бити не буде. Семенов. Пробиває Олександр! Олега Зборовського. Олександр Семенов. Як же впевнено він зараз це зробив. Давно таких ударів не було. Зараз гол Андрійшин. Екс-гравець команди Гріфін. Сергій Андрійшин за 4-2 на користь команди Сервіт. Удар, Андрійшин! Забиває знову. 5-2. Ярослав Кутовий. Удар зараз Данилів. Клас створює гольові можливості для своєї команди. Це є Віктор Данилів. Він в кожному матчі діє максимально стабільно. Зараз гол! Забиває таки. Врешті-решт забиває Олексій. Вирішальним нашому матчі, нашому поєдинку в цілому. Остання хвилина. Остання хвилина другого тайму. Ну і ми вже в очікуванні наступної частини матчу. Барібан праворуч, що помиляється Барібан. Зараз момент, і це гол. Олексій Іллічов відзначається цим голом.
Барібан. Артем може і пробити. Сам в першому таймі він це робив. Неодноразово передача знову тут повз Олексія Лічова. Щось всі м'ячі не проходять, не вдається. Зараз удар заблокований Олексій Лічов. Олексій Лічов. Оце все чарівна футболка Юрія Щербини. Барібан і попереду нема нікого. Сам пішов так Артем, сам пішов забивати цей гол. Знайшов Ярослав Кутового на фланзі. Удар здалеку. Все Сервіту, ну а плюс Десні не вдається створити свої гольові нагоди. Барібан праворуч. Ще далі цікаво може бути Маринич низом ні. Ще далі цікаво може бути Маринич низом ні. Заблоковано цей удар на Семенова пас. Дальше Семенов. В підкаті Семенов зараз проштовхує м'яч у ворота. Ні, не вдається. Ще не може уявити свої вихідні без футболу, в принципі. Зараз момент і автогол. Андрійшин забиває і своїм, і чужим. Андрійшин зараз приправляє м'яч. Огнистий. Його нагода, його шанс. І знову Андрійшин в один дотик. Влучає в наступний матч другої ліги чемпіонату Києва. За участі команди. Сьогодні ще одна гра, ще один матч. Відповідальний поєдинок для команди Геннадія Луніна. Відповідальна гра, зараз шанс. Шанси на плей-офф. Побачимо наступну гру вже в очікуванні. Семенов. Демиденко зараз пробиває, Костянтин не влучає.